Вітаю, незламні! А вже
Осінь прийшла у мій сад.
і ми повертаємося до огляду новинок української музичної індустрії, але тепер у форматі топ десять за місяць. Наразі у нас добірка десятки нових синглів від знаних артистів та ноунеймів, які ви могли пропустити, але які ми рекомендуємо. Ласкаво прошу на канал TXT, він же ТЕКСТ. Мене звати Денис Головльов, і це топ десять новинок серпня. Слухай українське. Рушаємо. Новинка номер один. Клавдія Петрівна, Маша Кондратенко, «Їде дах».
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, у мене їде дах.
У двадцятих роках двадцятого сторіччя Чарлі Чаплін на конкурсі двійників свого власного персонажа посів чи то третє, чи то взагалі двадцяте місце. Історія чутно відрізняється, бо обросла чутками. А от ми з вами стали свідками чудової містифікації та гри у двійників з історією Клавдії Петрівни та Маші Кондратенко. І ось яскравий фінал – кліп їх дуетної пісні.
Плине час, плине час, і походу не за нас.
Нагадаю, що Клавдія Петрівна виникла як інтернет-феномен, артистка, пісні якої всі чули, навіть цитувала перша леді, проте ніхто не бачив. Потім, коли на премію за нагородою замість Клавдії Петрівни вийшла Маша Кондратенко, то всі почали гадати, правда це чи ні. Уважні глядачі наших випусків знають, що ми трималися версії, що Клавдія Петрівна – це тепер вже дев'ятнадцятирічна музикантка та співачка Соломія Опришко. І ось все підтвердилось, і юна артистка розкрила свою особистість на двох поспіль сольниках у Палаці спорту. Проте ще раз повертаємося до кліпу і пісні «Їде дах». Цікаво, що він вийшов напередодні розкриття таємниці особистості, тому у кадрі начебто Маша Кондратенко поруч все тією ж Клавдією Петрівною у своєму образі. Проте насправді Соломія була весь час в кліпі, тоді коли Маша Кондратенко своїми яскравими образами відтягувала увагу на себе у промінях софітів та під прицілами камер, Соломія у якості глядачки спостерігала все це на екрані телевізора.
Нам заспокойтесь, почати спочатку, має бути краще в любому випадку.
Круто. Шоу-біз і має створювати ось таку магію, і я радий, що навіть у такі часи наша українська сцена переживає таке відродження.
Мене їде дах у всіх на очах.
Новинка номер два. Тіна Кароль «Відчиняй».
Я відчиняю двері для нового дня, я відчиняю двері, іду навмання.
Ну, по-перше, я не знаю, що приємніше – слухати цю пісню чи дивитися цей кліп. А по-друге, після того, як Тіна завітала у гості до Nord Division, то я тепер ще уважніше слідкую за її творчістю. А якщо такий фіт вийде, то він одразу стане моїм улюбленим треком. Якщо не знаєте, хто такий Nord Division, то послухайте на стрімінгах. Це сувора лють від слобожанських ультрас, що з перших днів війни боронять нашу країну.
Я відчиняю двері.
Цим нічним вогням щось у грудях б'ється знов, каже: відчиняй.
Повертаючись до пісні кліпу Тіни, я не тільки занурюсь у цю атмосферу, я буквально собі уявляю, як ця робота створювалась. Новинка номер три. Quest Pistols, Wellboy і Парфенюк, Дівчина.
Дівчина, чина, чина, вона так розлючила.
Ну це ж просто...
Чиназис. Сюда. Сюда. О, ще є.
Вийшов якийсь надпотужний український бойсбенд, п'ятірка Backstreet Kyiv Boys. Кліпу поки що немає, але я чекаю на цей запальний трек відео, щось у стилі золотої ери пацанячих гуртів.
Дівчина, чина, чина, вона так розлючила.
Новинка номер чотири. Таяна і Бульвар Лу, Грішна кава.
А ти пий, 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 пий мою каву, най всі дивляться на нашу грішну виставу.
Повільний м'який куплет, наче аромат колумбійської арабіки, і міцний енергійний приспів, як ковток подвійного еспресо. Наче нічого нового та незвичного, проте у цьому синглі баланс голосів Альшаера Рамі та Таяни створюють ідеальний баланс для вашого прослуховування. Смачного!
А ти ли, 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 ли свої чари, грішні я і ти, чому ж боїмся ми кари?
Новинка номер п'ять. Саша Чемеров та Лєра Мандзюк, Франкор.
Я не тебе люблю, о ні. Люблю я власну мрію.
В цій пісні багато цікавого. Хоч ми вже й звикли, що наші артисти дають нове життя віршам видатних українських поетів, проте це не завжди добре виходить. Безумовним лідером цієї дисципліни є Пивоваров, і, як не дивно, Артем має заочне відношення і до цієї пісні. Фіт Чемерова та Пивоварова так і не склався, а ось вірш, знайдений Сашею, в ітозі склався у пісню, і це був вірш саме Франка. Саме тому в назві «Франкор» і обігрується ім'я поета. Демо пісні було створено ще до початку повномасштабної війни, але чогось не вистачало. І ось, виступаючи на Донецькому напрямі для військових, Саша Чемеров знайомиться з стендаперкою Лерою Мандзюк і пропонує їй фіт. Партія Лера складається з листів Лесі Українки, але не до Франка, якщо що. З віршів Франка та листів Лесі Українки вийшов такий цікавий діалог десь на теренах поп-українського метавсесвіту.
Я не кохаю тебе,
І не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені.
Всього цього можна було б і не знати, насолоджуватися піснею і так. Тим паче, кожен сингл Чемерова – це багатошарова історія. Навіть сама музика може здаватися простою, проте найчастіше там приховані складні музичні конструкції.
Від малечку лелію.
Неможливо змусити українців слухати одразу нову українську музику, а тим більше розмовляти тільки українською. Ми нащадки вільних козаків, тому закликати нас можна, а маніпулювати та змушувати – ні. Саме тому я в жодному разі не підштовхую вас підписатися на наш канал або поставити лайк цьому відео. Проте рішучою вашою відповіддю буде простий та суворий коментар «Я не піддаюся маніпуляції». І саме це гасло має бути викарбовано на кнопці українського Ютубу. Також великим секретом є наш плейлист у Spotify «Слухай українське», де є всі ці та всі новинки української поп-музичної сцени. Але той плейлист тільки для обраних, тому в жодному разі ним не діліться, а лишайте його тільки собі. А ми продовжуємо. Це Survivor Eye of the Tiger? Стоп, ні, це Weeknd Take My Breath. А ні, знаю, краще, набагато краще. Це Роже. Це новинка номер шість, Горім, Юзвік, ем сі Rap, Роже.
Сальто вперед, сальто назад.
Горім і Юзвік продовжують дарувати нам вайб вісімдесятих, і це новий атмосферний сингл від них, а ще дебют нового артиста ем сі Rap. Пісня про світ в рожевих окулярах та про рожеві мрії, а приспів зі словами «Сальто вперед, сальто назад, ти фантазер, батько казав» – це заслужена жирна вподобайка.
Фантазер, батько казав.
Окремо хочу сказати про Вітю Горім. Знаю його особисто, і мені пощастило не тільки ходити на його перші квартирники у Харкові, а ще й трішечки поспівпрацювати з ним на студії. І це не просто талановита людина, а в першу чергу це справжній працелюб та трудар. А ще Вітя сьогодні проходить курс онкотерапії, і він це особливо не афішує, тримається як справжній боєць. Проте я хочу, я прошу вас підтримати Вітю і просто взяти і послухати на стрімінгах чи у Ютубі його пісні. Тим паче, що і ви від цього отримуєте задоволення, і артисти, і всім буде від цього тільки краще. Ця пісня стовідсотково цікава, проте моя улюблена Fire Show. А ще недавно виходила «Котики на сонці». Коротше, знаходьте Горім і слухайте. Закликаю, рекомендую. Новинка номер сім. Кейп Код «За світлом вогнів».
За світлом вогнів
Не побачить сумління.
Бажаю здоров'я, любі друзі! Мене звати Максим Сікаленко, я учасник та архітектор проекту Cape Cod, і сьогодні я розповім вам про трек «За світлом вогнів», який увійшов в наш крайній міні-альбом за назвою «Силуетами вітрин». Отож, «За світлом вогнів» був написаний ще у дві тисячі двадцятому році, і, мабуть, одна з основних цілей його була зрозуміти, як зумістити е, український текст з таким жанром музики, оскільки якщо робити текст надскладним, то слухач буде відволікатися від музики. Якщо навпаки зробити текст надпростим, то це буде не про Cape Cod. І загалом це така маленька міні-історія, коли ти знаходишся вже після розриву стосунків і рефлексуєш над тим, що відбувалося в простій, ненав'язливій формі.
В нашій маленькій редакції я слухаю пісні, як всі нормальні люди, а Микола, він же у нас музикант-сонграйтер та ще й з досвідом, і він слухає трохи по-іншому. І коли ми обговорювали десятку місяця, він, як завжди, різко випалив щось типу, що йому взагалі пофіг на всю десятку, якщо там не буде цього синглу. А я якби і нічого проти і не мав, бо трек достойний.
Весна не скаже про те, що поруч буду вже не я, все мене.
Cape Cod – це дует музиканта Максима Сікаленка та вокаліста Олексія Боднара. А цей сингл є частиною і пі «Силуетами вітрин». І можете не вірити мені на слово, а перевірити самостійно – це доросла серйозна музика. Це
Потужний рівень, дуже потужний.
Тож, слухайте українське, слухайте наш новий трек «За світлом вогнів», а також слухайте наш новий міні-альбом за назвою «Силуетами вітрин».
Що поруч буду вже не я, все мене.
Новинка номер вісім. Шепіло, Ле Фльор, «Я палю сигарету».
Палю сигарету, диму кути в кімнату, аромат теплого чаю.
А ось це для мене відкриття серпня. Дует беззаперечно талановитого і такого ж неспростовно невідомого поки що музиканта Шепіла та людину з дуже цікавим почуттям гумору та такими самими відосиками в інсті Лефльора. Я не знаю, чому у цього бенгера ще немає повноцінного кліпу, хоча є такий вайбовий рілс.
Хто це?
І ті дві пісні удали і починай з чистого листа.
Як ви вже могли зрозуміти, як на мене, трек того вартий. В мене така сама реакція, як у баті Лефльора, і тому я не розумію, чому цей сингл ще досі не в топі.
Аромат теплого чаю, доторкнусь до твоїх губ.
Новинка номер дев'ять. Бегу, Інсомнія.
Інсомнія щоночі, В думках моїх ті очі.
Друзі, тут просто немає взагалі що обговорювати. Цей вокал, рівень аранжування та саунду, вокальна мелодія та слова, написані самою Катериною Бегу, це топ.
Я згадую, я згадую тебе у вісні,
Катерина не так часто балує нас новинками, тому єдине, що хочеться вдосконалити в її творчості, це тільки частота випуску нових синглів.
у вісні.
Ну і наостанок.
А сегодня у нас в гостях человек, при жизни ставший легендой.
Новинка номер десять, О Е тридцять, Той день.
Я намалюю той день, де літаю, і той день.
З нагоди тридцятиріччя гурту Океан Ельзи пісню «Той день» перезаписали в колабі з молодими, але вже відомими виконавцями нової української сцени. Окрім фронтмена гурту Святослава Вакарчука, пісню заспівали ще Як так, Кола, Шумей та Джері Хейл.
Де співаю я той день.
Хоч слова і мелодія у пісні лишилися незмінними, проте ця версія стала невеличким антиподом минулої. Той день, що був написаний у двохтисячному, при всій мінорності тексту був динамічним, а цей став хоч і епічнішим, проте більш меланхолічним.
Дайте знайти вінілові слова.
Дайте, дайте до дна.
А ще той кліп на той день був знятий десь на вулиці, за кордоном та на концерті, тобто скрізь було багато людей, окрім виконавців. А тут, навпаки, в одній квартирі десь у центрі Києва, окрім музикантів, немає нікого.
Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день.
Так що тепер кожен може обрати для себе той день, який йому до душі. Головне, щоб той день, який ми всі так чекаємо, скоріше наступив для якнаймога більше українців. Таким був цей музичний серпень двадцять четвертого. Ще була температура у Коли та Парфенюка, але кола вже була у тому дні, а багато коли це шкідливо для здоров'я. А Парфенюк був у бойсбенді з піснею «Дівчина». Ще були Мушлі, не те, що бар, а та, що пісня у гурту «Казка». Ще була ціла купа пісень із Калуша, Кучерики Христини Соловій, Островський, Бальзам, Нічка, Дові, Стася і ще купа цікавих нових пісень, які ви можете послухати у нашому плейлисті Spotify «Слухай українське» від TXT. З вами був Денис Головльов, це канал TXT, він же Текст. Підписуйтесь на наш канал та зустрінемось у новому огляді. Незабаром побачимось.